Привіт-привіт, пташечки. Зараз е, хочу зробити розклад про м, що буде відбуватися в Україні в період з сьомого по десяте травня включно. Я одразу скажу, я не спеціалізуюсь на якихось цих а, воєнних розкладах, розклади про обстріли, щось таке. Я на цьому не спеціалізуюсь. Я е, іноді роблю для себе такі розклади, для себе, щоб подивитись, і потім, звичайно, порівнюючи, чи збуваються, чи ні ці розклади. В переважній більшості вони збуваються. Я дивлюся, я, ну, якби, я не дивилась ніколи окремо по кожній області, знаєте, як там тарологи дивляться, там, не знаю, Київ, Львів, там, Дніпро, по кожній області, так, я ніколи не дивилась. Я дивлюсь або в цілому, можливо, там, знаєте, там по регіонах, або більшість за все я дивлюсь там, де мене цікавить, де живе моя родина, це Харків. А зараз хочу подивитись, тож, що чекає Україну в плані обстрілів в період з сьомого по десяте травня. Знаємо, що ці уйобки, вони, у них є пунктик на таких якихось датах. Тож давайте подивимось. Що так кривенько. Я записую цей розклад, щоб викласти його тут на YouTube, але <laughs> подивимось, чи викладу. Давайте подивимось. Навіть не знаю як. Просто взагалі зараз виберемо з сьомого по десяте включно, що чекає на Україну в плані обстрілів. А, так, взагалі, вони ще, ще думають, в них немає ще плану, вони ще думають, вибирають, Що це буде? Щось, щось вони все ж таки, скажу так, щось вони все ж таки готують, але ще чіткого плану на це немає. Сьогодні в нас яке число? Я записую це двадцять дев'яте квітня. Треба буде пізніше подивитись. А, ще чіткого плану в них немає. А, ніби, знаєте, в них по вісімці мечів, ніби в них а, а, зв'язані якось руки, можливо, є там якісь домовленості, можливо, їх готують до якихось домовленостей. І в них, знаєте, от реально, <laughs> реально болить голова, як це все прокрутити, організувати, тому що, ну, будемо говорити прямо, руки чешуться, хочеться їм, хочеться робити боляче, але якось у них тут ще зв'язані руки, вони ще не знають, як це провернути. Можливо, можливо, вони ще просто не знають, ну, плану в них немає чіткого. Давайте ще подивимось. Не знаю, певно, не буду я викладати цей розклад, тому що нічого в сумі не видно. А, є якісь а, домовленості. Ні, не те, що домовленості, є якась умова, яка їм зв'язує руки, і вони ніби мають прийняти рішення і погодитись на те, щоб не, не робити таких обстрілів. Я, до речі, я не дуже в курсі політичної, там, які там розмови проводять, що там вони проводять. Може, там, правда, є якісь домовленості про це сране перемир'я, не знаю. Але а, ніби їм, знаєте, не хочуть вони прийм-, вони не хочуть приймати ті умови, які їм нав'язують, і тому вони, вони ще знаходяться, знаєте, в такому стані, коли вони ще не вирішили, як вони це все провернуть. Вони дуже хочуть це провернути, і вони збираються це, скажімо так, вони збираються це провернути, але не знають як. І Верховна Жриця нам говорить е, про якісь таємні переговори і про те, що інформація наразі ще скрита. Ну, сьогодні я говорю двадцять дев'яте квітня ще, то треба буде подивитись, треба буде подивитись ближче туди до сьомого-дев'ятого травня, як воно буде. Вони чекають, вони чекають на вони домовленості, вони чекають якоїсь дозволу або можливості якоїсь, щоб це провернути, знаєте, так, безболезненно для себе.
На жаль, мені здається, що це їм вдасться і будуть обстріли, тому що ідуть, дивіться, так, збір урожаю, колісниця – це взагалі а, активні воєнні дії. Ну і а, місяць – це в нас якісь таємниці, так само, як і Верховна Жриця. Це щось незрозуміле, вони а, десь з кимось щось шушукаються, домовляються. Ну і, звичайно, гроші тут великі задіяні. Не знаю. Не знаю, чи викладу я вам цей розклад, чи ні. А, подивимось, подивимось трошки пізніше. А давайте ні, давайте ще візьмемо так. А яка, якщо вони будуть робити ці обстріли, то а, яка частина України найбільш а, така буде? Бо ви пам'ятаєте, що вони, вони можуть так раптово і на захід там фігачить. Яка частина України? Північ, південь, захід і схід. Так, північ. Північ буде якась, якось помірні, помірні обстріли, південь. Південь будуть активні такі обстріли, але не, не занадто, знаєте, такі масштабні. Північ, південь, захід. Захід вони ще думають, як, можливо, вони через Білорусь, чи що, вони ще не прийняли рішення. Схід, ну і схід, інформація в нас закрита, тут якісь домовленості, тут невідомо, що взагалі. Домовленості королі кубків, королева кубків, це все у нас говорить про домовленості, про маніпуляції, тут маг в нас. Коротше, коротше, а, війну, а, війну ведуть рашисти проти нас, але ні, а, скажу так, українці вбивають ці тварюки рашисти, але допомагає їм добра половина світу в цьому. Саме допомагає. Ніхто не, не робить щось нам, щоб закінчити цю війну на допомогу. Коротше, не знаю, на що я роблю цей розклад, так мені захотілося, зробила, викладу чи ні. Будуть якісь обмани, вибухи. Буде. Буде однозначно, які дні, я, я подумаю, скоріш за все, я зніму а, ближче там до, до сьомого числа, може навіть сьомого, а, такий якийсь більш конкретний розклад. Взагалі не знаю, на що я вам це знімаю. Зняла, то зняла. Викладу, то викладу, ні, то ні.